На цю мить маємо чимало новин про те, як відбуваються мітинги у регіонах України. Українці скаржаться на неабиякі утиски з боку влади, які саме, нам розкаже Катерина Полякова. Катю, добрий день. Де цього разу розігнали активістів і чи ніхто не постраждав?
Доброго дня, Віталію. У Дніпропетровську вночі розгромили Євромайдан. 30 чоловіків спортивної статури напали на мітингувальників і за лічені хвилини буквально потрощили намети. За словами очевидців, кілька активістів отримали легкі тілесні ушкодження, у одного розбито обличчя. Невдовзі після інциденту на місці подій приїхало кілька міліцейських автівок, однак нападникам вдалося втекти. Нікого з них правоохоронці не встигли затримати. Організатори Євромайдану у Львові закликають водіїв підтримати акцію проти ДАІ міста. З 13-ї години розпочинається збір молоді. Після цього пікетування обласного та міського управлінь ДАІ. Організатори називають дії автоінспекторів ганебними і просять водіїв блокувати їх на дорогах. Нагадаю, напередодні зі Львова не випускали автобус зі студентами-мітингувальниками, котрі їхали на Євромайдан до столиці. О 4-й ранку студенти перекривали трасу Львів-Київ на знак протесту проти дій міліції. Також сьогодні у Львові студенти вишів планують пікетувати навчальні заклади, у яких чинили перешкоди бажаючим вийти на мітинг. Студенти Херсонського національного технічного університету протестують проти заборони керівництва виходити на Євромайдани. Активісти розвісили банер над шостим корпусом університету з гаслом на підтримку євроінтеграції. Тим часом Херсонський Євромайдан продовжує вирувати. На площі Свободи щовечора збираються люди, переважно це молодь. День і ніч на Майдані у Рівному продовжують стояти люди. Тим часом стало відомо, на кого з організаторів Євромайдану міліція завела кримінальне провадження за кульки з Януковичем. Це співорганізатори Рівненського Євромайдану Віталій Примак і Тимур Тимченко. Саме вони відправили у політ на надувних кульках портрет президента. Так вони протестували проти відмови української влади від асоціації з Євросоюзом.
Хлопці і дівчата своєю акцією хотіли показати, що український президент богообраний народом і Богом обраний народом, і він підноситься вище, він вище за всіх громадян України. І саме тому його помістили на кульку і відправили у височінь неба.
А от студенти у Тернополі гуртуються для нової боротьби. Вони витримали холодну ніч з піснями та бесідами про майбутнє України. Акція на підтримку вступу України до Євросоюзу набирає обертів. Молодь групами з державною та європейською символікою збирається біля вишів, щоб об'єднани продовжити акцію на театральному майдані. Саме в ці хвилини там має розпочатися мітинг.
Луцька міська рада сказала своє так Євросоюзові, ухваливши рішення про підтримку резолюції народного віччя за європейську Україну. За це на позачерговій сесії проголосувало 44 депутати, в тому числі і від Партії регіонів. Окрім парламентарів, сесійну залу вщент заповнили студенти, пенсіонери, представники громадських організацій, котрі не один день мерзли на театральному майдані міста, збираючи підписи. З гаслами «Україна в Європі» до сесійної зали внесли прапор Європейського Союзу та встановили його поруч з державним прапором та стягом міста. Текст резолюції міські депутати вже передали у Київ, адресувавши його президенту, прем'єру і спікеру Верховної Ради.
Вимагати від президента України Віктора Януковича негайно скасувати рішення уряду Азарова, відновити курс на європейську інтеграцію та підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на Вільнюському саміті Східного партнерства.
І декілька останніх повідомлень буквально на цю мить. Євромайдан у Дніпропетровську намагаються відновити, а міліція тим часом шукає винних у нічному розгромі. Тоді львівські студенти знову збираються на мітинг, їх вже майже 5 тисяч зібралося. Тоді як 4 тисячі студентів штурмує у цей час медакадемію у Тернополі. Нагадаю, що там студенти протестують проти рішення ректорату не пускати їх на Євромайдан. Віталію.
Катю, дякую. Це була Катерина Полякова. Вона дізнавалася, як мітингують у найбільших українських містах. Нагадаю, інформацію про мітинги, зокрема про проблеми, які у вас виникають, можете надсилати нам на Фейсбук або ж смс-ками на номер 067 215 66 66.